Привіт, ми в Barcelona, на пляжі Barceloneta. Зараз спостерігаю цікаву картинку. Ось ця дівчина кожен ранок біля мого спортзала, якби <clears throat> таким керхером, автокерхером, миє узбіччя пляжу. Що мене здивувало, що цікаво, що вона кожен день це робить, і на це ж тратяться певні кошти. Це одна людина за кермом, одна людина миє, плюс обслуговування цього мого транспорту. Люблю Barcelona, до чого веду, що все для людей. Ось ми зараз в районі Barceloneta. Ось мій спортивний комплекс Кларор. Ось набережна, пляж, готель W. Всім гарного дня, побачимось. А, і безплатний Wi-Fi.